Історична пісня «Виряджала мати сина під Крути до бою». Виряджала мати сина під Крути до бою, розчесала кучерики понад головою, розчесала кучерики понад головою. Іди, іди, мій синочку, в бою не здавайся, як побореш вороженьків, додому вертайся. Як побореш вороженьків, додому вертайся. Іду, іду, стара нене, вчиню твою волю, а ти дома молись Богу, щоб вернувся з бою. А ти дома молись Богу, щоб вернувся з бою. Стара, стара мати під Крути ходила, та й шукала між стрільцями найменшого сина. Та й шукала між стрільцями найменшого сина. Як знайшла між трупами головоньку сина, положила на коліна та й заголосила. Положила на коліна та й заголосила. Люляй, люляй, мій синочку, а я твоя мати. Боже милий, сину любий, вороже проклятий. Боже милий, сину любий, вороже проклятий. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз крапка ю а.